Можемо.
Зуби тут із специфікою, одна половина дирява, інша більш нормальна, є усі зуби мудрості і так далі.
Да. Да. Тобто вони абсолютно можна ідентифікувати. Да.
Це може поставити або крапку, або кому. Ми тільки що дізналися, і в принципі слідчі це з мовчанням підтвердив, що судмедексперт дійсно не описав зуби під час первинного огляду, що він повинен був зробити. Це є його халатність, це є службова недбалість. Тому це його порушення, і то вже на його совісті, чому він це не зробив. А стосовно того, що тепер необхідно зробити, дійсно тепер необхідно робити ексгумацію. Вести також робити зліпки, віддавати експерту просто порівняльний матеріал, який от є отриманий, підписаний, і надавати судово-медичному експерту. І він уже дасть повну інформацію. Більше того, якщо тут правильно постаратись, то судово-медичний експерт може зробити, здається, антропологічна експертиза, коли він може по черепу виготовити обличчя людини.
І тільки про це хотіла сказати.
Ці дві експертизи на сьогоднішній день поставлять рівно все на свої місця. Або слідство скаже, що да, дійсно, ми все зробили, можливо, не так ретельно, як ви тут розслідували, але ми дійсно все зробили і довели, що труп належить Володимиру Костянтиненку, або слідству доведеться підняти свої дупи з крісел і йти працювати.